Київ, підходжу до музею Голодомора ззаді, з тилу. Бачите, от мачта торчить, крана. Крана. Бачите, оце дорога до музею знизу. Вона вже розпадається, бачите? Вона вже розпадається. Тут дорога. А музей ще не побудували. Представляєте? Вообще от, оце безкультур'я. Що це зробили таке? Тут взагалі людей немає, не крашене. Попробуйте от на цю стінку сядьте, за якою за спиною у вас силікатні кирпичі, які вже відпадають і розпадаються. Бачите, воно вже відпадає, розпадається. Оце таке будівництво музея Голодомору. Тільки це робили років 10 назад. Зараз його вже перестроюють 10-й раз. Бачите? От, бачите, стінка. Там вже стінка відпала і вже її хтось украв. Оце господарі, українці, дивіться, це ви господарі, це от Кличко господар такий. Оце музей Голодомору сучасний, дивіться, розпадається. Слава Богу, акацією заросло. Дивіться, акації треба ставити пам'ятник, щоб вона цей позор закрила. Ну, на Голодоморі, самі розумієте, заробляють гроші. Гарні грошенята, дивіться, тут круті машини, круті господарі. Теж Київ і цей сюжет про архітектуру. Дивіться, камера йде на Печерську лавру. Там в пройомі між башень, чи як куполів Печерської лаври, видно, баба стоїть, бачите, з мечом. Сіра, негарна, ну, бабета. Ну, єдине, що українці зробили, це замість герба Союзу, там, чи що там було, прицепили до неї тризубець. <laughs> Переворожили. Ну, але дивіться, яка вона убога, якщо її видно в порівнянні із християнською культурою, з таким церковним насліддям. Дивіться, як гарно виглядає на березі Дніпра, на схилах Печерська лавра. Зараз пройду далі, покажу знову нашу архітектуру українську, <laughs> українське безобразие. Ну от дивіться, бачите, лавра, перед лаврою музей Голодомору. А це патик радянський. Тоді Китай був бідний і не було де брати, то приходилося собі там корчувати камені і робити такі кам'яні патики.
Очень достойний, здоровий, але патик <laughs> страшний, сірий. Якийсь там обісраний він чи чим, бачу, щось на ньому біле. Але ж те, вернемося до наших баранів, тобто до українських. Дивіться, музей Голодомора. Бачите, це його строять. Я вам скажу, його строять вже скоро 20 років. Тут на цьому Голодоморі заробили ряхи вже не один десяток міністрів, мерів, шмерів. Тут вже розпиляли мільярди гривень, украли. А його будують і будують і будують. Ну, десь, ну, не менше 15 років, я вам скажу. Оце ходиш, оця площадка, оця строїться, ламається. Ну, непотріб, непотріб. Нація не може навіть собі зробити, ну, десятиліттями. Десятиліттями крадеться під виглядом українців, що вам потрібні якісь пам'ятники, культи, вам <laughs> на вуша лапшу вішають. От. А насправді тут банально все крадуть. Крадуть, розкрадають. Мільйони. Ви подивіться на директора цього музею Голодомора. Вона товстіша, чим ота Печерська дзвіниця. Я не знаю, як вона там проходить, для неї спецліфти, мабуть, тут поставили. Оце такий музей Голодомору. Це 15 років, скажу, мінімум 15 років щось тут дзьобуть, щось тут роблять і ніякого толку. Злодії. На жаль, Україна — це синонім злодійства. Украв'їна, точніше. Ну, це вам конкретний приклад.